Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ще один проект осіннього декору <clears throat> з того, що під руками. Ось такий світильничок. Тут свічечку ще поміняється на маленьку, там немає ще батареєчки. З ось такого горщичка невеличкого пластикового. Я його, як бачите, обклеїла такими кавовими паличками і зробила ось такі два гарбузика з самозатвердівайки в такому молдику. Молдик цей зроблений з силікону і крахмалу. Як робити такі молди, в мене є окреме відео. Запрошую до перегляду. Ось такі палички я використовувала. Навпіл перерізала, якраз мені вони сюди підходять. І повністю <clears throat> на гарячий клей обклею цей пластиковий підвазонничок, щоб у нас була така імітація старенького дерев'яного горщичка. Далі, коли я це все підклеїла, от, притиснула, почекала, щоб воно добре взялося. Ось так це виглядає. Підклеїла з тої сторони цю гарбузика, тепер ще з цієї сторони. Далі, як бачите, тут нерівно в мене вийшло, підмальовую і ось ці всі залишки, які не потрібні, я ось цими кусачками відрізаю. Вони дуже, ці палички тоненькі, дуже добре це відрізається. І таким чином я вирівнюю нижню частинку цього горщичка. Приміряю, ще раз передивляюся, залишки ці всі відрізаю. Далі підклеюю це денце і підклеюю ще гарбузика ще з другої сторони. Чекаю, поки це все висохне. Далі ось цей шнурочок, придбаний в Аврорі, це така косичка з шпагатику. Така вона пласка, дуже добре лягає на Всі поверхні. І верхню частинку теж на гарячий клей обклею цим шнурочком. Поверху прикриваю це біле. І тут треба було не обрізати, а зразу піти по нижній частині. Але я думала, що мені там буде доста, бачу, ні, виглядає біленький, треба його ще прикрити. І роблю ще одну стрічечку. Підклеюю, все вниз ховаю, і ось так виглядає мій горщичок. Далі я його фарбую, оці дерев'яшечки, в коричневою фарбою. От, і, як бачите, тут кожна ця паличка по-різному виглядає з-під цієї фарби. І дійсно в нас виходить такий старенький підвазонничок, такий дерев'яний цей горщичок. Вона, як бачите, по-різному, там темніше, там світліше, там десь воно зовсім не береться, і маємо ефект, такий ефект старого горщика. Сушимо, звісно, це все. І далі <clears throat> будемо декорувати всю серединочку. Я хочу зробити такий осінньо-квіткову композицію і свічку туди, таку LED-свічечку. Заповнюю я це шматочками піноплекса, цю серединку, і приміряю свій декор. Хочу сюди взяти ось ці трояндочки. Ось, і далі бавовну. Спочатку я хотіла тут затягнути це все, додати мішковинки, але я заповнила декором всю цю серединку, і мені мішковинка просто-напросто не знадобилася. Підклею це все на гарячий клей. На піноплексі гарячий клей дуже добре тримається. І далі я додаю сюди свій декор.
Ось така у мене в плані тут свічечка, як бачите. Але поки що я її замінила на ту біленьку, бо вона світиться, а на цю мені ще треба придбати батареючки. І щоб вставити цю велику білу свічку, вона більш така висока, і я прибрала звідти піноплекс. Ножиком відрізала залишки, щоб добре ця війшла мені туди свічечка. І далі додаю ще декор, який в мене залишився. От. І підфарбовую гарбузики ці, додаю сюди жовто-оранжеву, коричневу фарбу. Сушу це все, звісно, лакую і матовим акриловим лаком цей горщичок. І на цьому моя робота готова. Ось так виглядає ця композиція підсвічничок. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!